Пані Тетяно, звичайно, не можемо не обійти ось цю останню інформацію. 250 мільйонів гривень. Ця величезна сума, вона могла вартувати, а може і вартувала життя українським воїнам, які зараз захищають нас, які боронять нас від ворога. Скажіть, будь ласка, чи почуємо ми сьогодні, зокрема від вас, прізвища підозрюваних?
Ну, прізвища сьогодні ви не почуєте, тому що ви знаєте, що за законом, зокрема, прізвища заборонено називати у кримінальних провадженнях органам державної влади, зокрема органам досудового розслідування. Але я думаю, що і журналісти, і суспільство з вашою допомогою прекрасно розуміють, про кого йде мова, тому що про, власне, цих двох підозрюваних ми також згадували ще на початку цього року, у лютому місяці. І просто сьогодні це ще один епізод у кримінальному провадженні, який був зафіксований щодо екс-керівників, зокрема і Міністерства оборони обидвох, і виконувачі обов'язки керівника, що займався забезпеченням війська. От якби це просто ще один епізод. Там просто сума, в якій вони підозрюються в розтраті, сягає майже 1,5 мільярда гривень. І тому наразі ми з вами говоримо, що коли в лютому місяці ми оголошували підозру, це також мова йшла про обладунки і про неякісну їхню доставку, але тоді ці обладунки на певну суму грошей навіть не взяли на облік Збройні сили України. А на сьогодні ми з вами говоримо, що цих 250 мільйонів, на які були закуплені бронежилети, вони потрапили до військових, все-таки їх взяли на облік, але в результаті виявилося, що вони геть непридатні. Тому слідство вважає, що підозрювані мають дати відповіді як слідству, так і суспільству відповіді на запитання. Наразі досудове розслідування ще триває, але за такими статтями можна позбутися волі на строк до 12 років.
Пані Тетяно, ви сказали один з епізодів. Таких епізодів вистачає?
Ну, наразі ми з вами говоримо, що є кримінальне провадження, в якому фігурують колишній заступник міністра і колишній виконувач обов'язків керівника одного з департаментів Міноборони, що займався забезпеченням війська. Підозра їм була оголошена в лютому, на початку цього року, і підозра наразі оголошена зараз. Тобто епізод, це ще один епізод, але одне кримінальне провадження. І це все пов'язано, знову ж таки, з недоцільним використанням коштів з бюджету.
Ми хочемо обговорити з вами не лише цю новину, а ще ту подію, надзвичайну подію, яка днями сталася в Тернополі. Дозвольте, я зачитаю цю інформацію і потім попросимо вас про коментар. Працівники військкомату Тернополя били мобілізованих. ДБР вже розпочало розслідування. Опівночі 6 жовтня надійшло перше повідомлення від очевидців. Працівники військкомату, застосовуючи фізичну силу, затримали чоловіка. Завдаючи ударів, його заштовхали до авто. А згодом було оприлюднено відео, на якому зафіксовано, як у приміщенні центру двоє осіб б'ють руками чоловіків, які лежать у ліжках. Державне бюро розслідувань нині встановлює усі обставини інцидентів. Відкрито кримінальне провадження за фактами перевищення повноважень військовими службовими особами. Пані Тетяно, а чи можна вже сказати, що стало причиною цієї бійки і цього конфлікту?
Наразі ми з вами можемо лише говорити, що слідчі одразу ж, як тільки з'явилося таке повідомлення, я нагадаю, що у даному випадку, коли ми говоримо про Тернопіль, то на гарячу лінію територіального управління ДБР у місті Львові надійшло повідомлення, це десь сталося після опівночі, про те, що працівники територіального центру комплектування місцевого застосували фізичну силу і затримали місцевого мешканця, заштовхали його до автомобіля, а потім уже всплили і інші факти. Тобто зараз ми з вами можемо говорити лише про те, що кримінальні провадження відкриті за фактом перевищення повноважень військовими службовими особами. Зараз повністю встановлюються усі обставини і головні передумови, чому так трапилося. І як тільки слідство буде готове повідомити суспільство трішки більше, і вирішується, звичайно ж, питання про оголошення підозр. Ми з вами це прекрасно розуміємо. Ми одразу скажемо вам деталі. Ми з вами розуміємо, що таких кримінальних проваджень зараз у відомстві назбиралося уже майже 300. Сьогодні ми говоримо про те, що з початку широкомасштабного вторгнення ДБР розслідує 260 кримінальних проваджень, які пов'язані з зловживанням службовим становищем і перевищенням повноважень в ТЦК і в ВЛК. Ми з вами також можемо говорити про те, що 21 обвинувальний акт, тобто не все стоїть на місці, направлений до суду. І в цих обвинувальних актах, ну, іншими словами, просто ми називаємо це, що справи в суді, так? І в цих справах є обвинувачуваними 35 осіб. І про підозру наразі ми говоримо з вами про те, що повідомлено 58 особам. Я чому акцентую на цьому увагу? Тому що ми з вами стежимо за новинами і стежимо за процесами, які відбуваються всередині країни. І нам усім відомо, що останні 2 місяці особливо увага ДБР була прикута до роботи територіальних центрів комплектування. Тривали перевірки, обшуки, оголошувалися підозри, Обиралися запобіжні заходи. І, звичайно ж, на загальнодержавному рівні було ухвалено рішення щодо кадрових ротацій. І всі ці чинники мали б позитивно вплинути на ситуацію з працівниками центрів і комплектування в умовах воєнного стану і ВЛК в тому числі. Тобто ми з вами говоримо про тих, хто може ухвалювати рішення в ТЦК і ВЛК. Але ми, на жаль, з вами зараз говоримо в ефірі про порушення і говоримо про те, що бачимо іншу картину. Тобто роботи в ДБР додається, але я наголошую, що якщо глядачам відомі факти таких от порушень, одразу повідомляйте в ДБР або
А в мене є питання, пані Тетяно, от з приводу таких фактів. Те, що ми з вами говоримо і виносимо це до дискусії, це дуже добре. А з тієї статистики, з того досвіду, ось ті 260 справ, про які ви сказали, ДБР бере їх в роботу після того, як з'являються подібні відео в соціальних мережах, чи люди звертаються самостійно і надають докази, відео, фото, але не називають своїх прізвищ?
так, в анонімному форматі, звичайно ж, це може зробити будь-який громадянин, який володіє фактами зловживання і може свідчити в тому чи іншому ТЦК чи, наприклад, ВЛК. І це не лише з допомогою вашої роботи проводиться слідство, тобто те, що з'являється, ніби як оприлюднюється у ці ганебні явища з допомогою соцмереж, це стає такою наочністю і, відповідно, якщо потрібно йти з додатковою перевіркою, йде, перевіряється і відкривається кримінальне провадження за фактом. Але в ДБР, як у правоохоронного відомства, є і свої механізми, за рахунок яких слідчі визначають і оперативники, де можуть бути порушення. І ми з вами говоримо не лише про перевірки, наприклад, ТЦК і ВЛК, коли говоримо про інші кримінальні провадження, пов'язані з корупцією, то ми інколи повідомляємо про це, що викрито або попереджено вбивство, або спіймали на гарячому безпосередньо навіть під час передачі хабаря.
Пані Тетяно, і якщо можна, дуже коротко, такий невеличкий лікбез. Людина стала свідком якогось злочину. За яким номером вона має телефонувати в ДБР і що вона має? Записати відео, мати звук, чи буде достатньо слів «я бачив, я свідок, я можу свідчити»? Дуже коротко.
Ну, ви знаєте, що зараз зазвичай ми в умовах воєнного стану особливо з обережністю ставимося, перевіряємо кожне слово, так? Тому, звичайно ж, було би дуже об'єктивно, фактажніше, напевно, що з неспростовним доказом, якби мати або документи безпосередньо, або якесь аудіо чи відео. Звичайно, що це набагато краще. Людина повинна бути навіть анонімно, але готова свідчити. Телефони, до речі, як безпосередньо головної гарячої лінії, так і територіальних управлінь, я би запрошую наших громадян завітати на сайт ДБР і там знайти відповідно 7 територіальних управлінь, до якого відповідно відомства, можливо, в якому регіоні зафіксовані порушення. Але ми маємо з вами, з вашою допомогою, чергове попередження для посадовців. Якщо вони виношують наміри використовувати своє службове становище заради власної наживи під час війни, вони обов'язково будуть викриті і вони будуть притягнуті до відповідальності. Так, я розумію, що ви мене запитаєте зараз, де вироки. Можливо, якби були вироки, тоді би і зловживань було менше. Але ми з вами говоримо про те, що ДБР направило понад 20 справ зараз до суду. Тобто ми очікуємо цих вироків, і вони будуть обов'язково. Але ще дуже важливо, що мова йде не про абсолютно усіх працівників ТЦК, і ми з вами говоримо в цих кримінальних провадженнях лише про тих, хто нечистий на руку. ТЦК виконують головну роль в забезпеченні нашої обороноздатності і в наближенні нашої перемоги.
Пані Тетяно, дуже дякуємо за пояснення, за інформацію. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань.